Відродити колишню славу села взялися у Світильні, що на Київщині. Громада, переживши окупацію в березні 22-го і відбудову руїни, переоцінила власну історію. Тож було вирішено відбудувати козацьку церкву і привабити туристів. Для початку організували фестиваль на горі. Про неї згадують літописці як про городище, що заклав князь Київської Русі Володимир Великий. На Світлофесті і собі з'їздила Інна Гуріненко.
Літописне городище у селі Світильня, що на Київщині, на горі за земляними валами, ярмарок, співи і забави для дітей. Громада зійшлася на фестиваль. Найгаласніше біля столів із наїдками.
Кров'янка домашня, домашня ковбаска, кров'яночка, зельць, біляші, чебуреки.
Дуже смачні. Кров'янку, ну так, в основному чебуреки.
Кров'янку.
Потрошку.
Ну, це не це гуляння на кров'янку.
Місцевий пасічник продає медовуху і дефіцитний цьогоріч липовий мед.
У вас є?
У мене є.
Багато?
Небагато для себе, трошки є. Бачите, в невеликих кількостях, але є.
Друзі Денис та Діана за донат пригощають компотом з ягід. Гроші збирають у банку для захисників.
І решили продавати домашнього компотика чуть-чуть.
Домашній.
Всі, які є.
Порічка, вишня, багато яких ягод. Від 10 гривень за донат.
Задонати. Баклашок 5 було точно.
5 було точно.
Це перший раз решили так зробити.
Да.
Але збір на потреби захисників тут не один. Усі гроші обіцяє проконтролювати староста.
Те, що збереться тут на фестивалі, вся допомога піде військовим. З нашого старостату воює хлопець Чернюк, і це йому буде допомога.
Фестиваль у Світильні організовують самі селяни.
Світильня – це душа нашої громади. Це єдиний старостат, в якому така самоорганізованість людей. Вони знаходять час для того, щоб створити отаку атмосферу для людей. Тому це другий рік наш Світлофест існує.
Ідея фестивалю на горі у Світильні належить пані Тетяні. Розказує, за справу взялися після окупації у 22-му році. Після брутального свавілля російської армії стали свідоміші, переоцінили історію рідних місць. І щоб ширити славу літописного села, де ще за часів князя Володимира заклали городище, то саме на цій горі і зібрали гуляння.
Це фортифікаційна споруда. Її збудували для того, щоб передавати інформацію, саме світло. Мені завжди було цікаво, що за городище. Я знала, що це святе місце. І коли я прочитала, це мене взагалі підштовхнуло до того, що тут потрібно щось робити, щоб це стало зеленою крапкою на мапі всього світу, щоб сюди з'їжджались люди, туристичні потоки.
Потоки туристів поки що лише плани на майбутнє. Поки в громаді клопіт із відбудовою. За 3 роки після деокупації в селі звітують, встигли вже чимало.
90% будинків, які були зруйновані, 98% навіть відбудовано. Люди після окупації стали згуртованіші на українському, стали дружніші такі. І допомагають друг другу.
Схожі зміни помітив серед односельчан і Євген. Майже 3 роки захисник був у полоні, а 25 травня повернувся під час великого обміну.
Люди стали якісь, знаєте, втомлені. Тобто насправді дивишся на людей, а вони втомлені.
Євген після нападу росіян у лютому 22-го року добровольцем узяв до рук зброю і перші місяці боронив рідний край.
Я пішов в військкомат і звідти вже 25 лютого був у військовій частині, де отримав форму. Зразу були тут, в Борисполі, захищались з цієї сторони. Борисполь і Броварський район. Ми дуже сюди рвались з хлопцями, щоб допомогти людям.
Нині Євген проходить реабілітацію, незабаром планує повернутися на службу, а громада міскує, як добудувати нову церкву на місці зруйнованої комуністами. Хочуть відтворити ту козацьку, що була тут з 16 століття. Інна Горіненко, Олексій Євченко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Такі новини на цю мить.